Суть бізнесу полягає не у дотриманні формальностей, практичному результаті, отриманні прибутку, прагненні продати, комерційній грі чи у чомусь. Бізнес – це насамперед те, що вам не байдуже. У жодному разі не можна вичитувати тих, хто намагався щосили, але зробив помилку. Формальності хороші лише тоді, коли вони спрощують життя, коли з їхньою допомогою люди краще розуміють, що їм треба робити. Якщо ви хочете, щоб з роботою не просто справлялися, але й процвітали в ній, вам потрібні люди, яким ви можете довіряти. Чим частіше ви дозволяєте людям відповідати за свої дії, тим більшу віддачу отримуєте. Не варто все звалювати на самого себе. Прагнути стати найбільшим брендом безглуздо. Набагато важливіше стати найбільш шанованим брендом. Не обіцяйте того, чого ви не зможете виконати, та виконуйте те, що пообіцяли. Увага до деталей величезною мірою визначає успішну реалізацію бізнес-ідей. Ведіть щоденник, у який записуєте усі речі, які варто зробити. Якщо щодня робити маленький крок до вирішення проблеми і при цьому бачити цілісну картину, ви будете рухатись у правильному напрямку і зможете уникнути будь-якого нещастя. Яких би вершин ви не досягли, завжди буде щось, у чому ви не дуже сильні, і цього завжди буде більше, ніж те, що у вас виходить добре. Тому не дозволяйте своїм недолікам знижувати вашу самооцінку. Забудьте про них та розвивайте ваші сильні сторони.